Вітаю вас! Досить часто я чую від майстрів взагалі б'юті ніші або тих, хто продають послуги, що вони впираються дуже швидко в фінансову стелю і що тисяча, 1500 доларів в місяць для них це вже, як кажуть, предел. Сьогодні я розвію ваше упередження і познайомлю вас з нашою героїнею кейса. Це Алла, майстер перманентного макіяжу, яка працює на Київській Борщагівці. Вона прийшла до мене в роботу, каже: Настя, вперлася в стелю, маю ідею і навчання, хочу більше мати клієнтів на послуги, але не можу цього реалізувати. У мене якесь нерозуміння з ним Інстаграму, що там постити, що знімати. Я наче виставляю той контент, але він мені не приводить клієнтів. І важливо розуміти, що з такою ситуацією зустрічається дуже багато людей. Чому так відбувається? Тому що ви робите контент, який не продає. Тому що продаючий контент і звичайний контент, який ви собі придумали, це зовсім різні ситуації. І я кажу завжди, що можна продивитися 150 уроків по сторіс на Ютубі, у вільному доступі. Їх є дуже багато. Але як зрозуміти, чи ти так використовував ту інформацію, чи ні? Саме на навчанні про левел ми з цього і починаємо, що я даю свою систему створення сторітелів всього за 40 хвилин на день, продаючих, залучаючих вам клієнтів, а не просто контент заради контенту. Ви скажете, ну, Настя, прикольно, звісно, але я вмію робити сторіси. Так, ви абсолютно праві. Тому ми до моєї менторської програми включили одну фішку. Завдання моїх менторів – дати вам фідбек на ваші сторітелинги. Тобто, коли починається навчання на ProLevel, дівчата, всі, хто є в супроводі в мене, отримують фідбек на свій контент. Вони, по-перше, отримали систему, схему, як робити такі сторітели, які будуть продавати, і починають одразу відпрацьовувати. І в нас є такий 10-денний челендж, коли дівчата роблять контент, і щодня їм ментор дає фідбек на їхній матеріал. І каже конкретно, ось так було з Аллою, да? Алла, ось тут в тебе просідає, немає соціальних доказів, отут ти не закриваєш заперечення, а тут треба додати ще ось таку фішечку. І за рахунок цього мої дівчата, які в мене в супроводі, починають робити вже класний результат з перших тижнів. Так було і з Аллою. Вона уважно, старанно пройшла челендж 10 днів зі сторіс. Їй щодня ментор надавав якісний зворотній зв'язок. І Алла враховувала це все в наступних сторітелах. І таким чином вона зрозуміла, чому її контент не продавав і як зробити, щоб він продавав. Відповідно, це дало можливість швидко пробити фінансову стелю і почати масштабуватися. Але давайте подивимося, з якою точкою А прийшла до нас Алла. Ось так її виглядала сторінка. Думаю, що в більшості людей, які взагалі не вміють продавати або створюють контент з голови, вона виглядає приблизно десь ось так.
Є якісь рандомні рилси, пости, в яких реакцій нуль, і людям не цікаво. Хіба що ви закидаєте щось гумористичне або про себе, і аудиторія тоді реагує. Але реагувати це не означає отримувати клієнтів і заробляти більше. В неї взагалі був нульовий досвід в продажах, і плюс вона мріяла про свій онлайн-продукт. До чого ж ми прийшли? Алла навчилася продавати, навчилася доносити через сторіси, через рілси, пости важливість її послуг, чим вона відрізняється від сотні інших майстрів перманенту і мікронідлінгу, чого вона працює з татуажем, і видаляє, верніше, да, татуаж і робить класний перманент. Тому що, да, всі роблять майстри ті самі послуги, але як заявити про себе, як виділитися, це все ми допомогли Аллі зробити, і вона дуже старанно взяла наші рекомендації, інтегрувала для себе в блог. Зараз, як ви бачите, вона стабільно продає, запис клієнтів має на місяць вперед, підвищила чек і зробила, підготувала блог абсолютно до наступного запуску, до масштабування. І, відповідно, за період роботи в 10 тижнів, коли ми почали продавати, на 7-8 тиждень Алла зробила 4,5 тисячі доларів. То про яку можна фінансову стелю говорити? Ви повинні розуміти, що блог – це майданчик, де ми реалізуємо свої послуги, не більше. А далі ми будуємо бізнес. І саме це я навчаю робити на авторській програмі ProLevel Супровід. Тому, якщо ви думаєте, що ваш блог не продає і 1000 підписників – це вирок, ви помиляєтесь. Вам треба вашу індивідуальну стратегію, вам треба, щоб ми надали вам зворотній зв'язок на ваші сторітели, щоб ви зрозуміли, де ви робите не так, і це прикладне для вас. Це не ми не розбираємо там Машу, Катю, Петю, а ми працюємо індивідуально з вами, індивідуально на ваших результатах. Тому, якщо ви реально хочете зрушити з місця, якщо ви реально хочете здобути новий досвід, запрошуємо вас на менторську програму ProLevel. Але спочатку послухайте, що говорить Алла про наше навчання.
Найцінніше в програмі – це структура, за якою ти працюєш. Не потрібно видумувати, придумувати. Є чітка структура, яку потрібно навчитися залучати в свій робочий контент, щоб воно працювало дійсно на результат, дійсно ефективно залучало клієнтів. Саме структура не наугад, не просто так, аби для кого, аби як.
Супер, дуже класно. Дякую.